Знімальна група сьомого телеканалу напередодні відвідала урочистості з нагоди відкриття відділення УкрСиббанку нового формату, яке розташовано неподалік від метро «Ботанічний сад» на проспекті Леніна, тридцять шість. Зміни, які зможуть оцінити постійні клієнти і жителі міста, свідчать про те, що банк постійно працює над вдосконаленням та покращенням рівня обслуговування.
Мы не просто делаем ремонт, мы меняем модель обслуживания, и в этом отделении в полной мере реализована наша новая, наша новая модель обслуживания. Подобное отделение уже открыто, и подобная модель уже открыта в Луганске, в Черкасах, в Хмельницком, в Чернигове, в Киеве. И вот после того, как мы эту модель протестировали в других городах, мы ее уже готовы показать в Харькове.
Дійсно, щойно відкрита філія банку оформлена у сучасному стилі. Яскраві кольори, зручні меблі, відкритий простір. Тут представлений повний спектр продуктів та сервісів як для індивідуальних клієнтів, так і юридичних осіб. Є спеціальна зона для обслуговування представників середнього та малого бізнесу. Наприклад, для клієнтів, які виконують операції з великим обсягом готівки, є окрема каса, а для відвідувачів з дітьми обладнана зона з іграшками.
Мне кажется, все организовано правильно, потому что, наверное, конечно, самое главное – это кадры.
Варто відзначити, що для зручності клієнтів центральне відділення відкрито щодня у будні з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої тридцять. Крім того, цілодобово працює зона самообслуговування «StarExpress», де є універсальні банкомати з функціями прийняття готівки, поповнення рахунку і депозиту, погашення кредиту в гривнях і доларах, а також переведення грошей з картки на картку, підключення до StarSMS та багатьма іншими можливостями.
Именно в Харькове еще в тысяча девятьсот девяностом году открылось первое отделение банка. С тех пор банк позитивно развивается. Сегодня в Харьковской области нам доверяют сто тысяч индивидуальных клиентов и более десяти тысяч частных компаний и крупных предприятий.
Переконатися у якості продуктів та сервісів, які надає UKRSIBBANK, просто, адже в області працює сорок чотири відділення банку, з них тридцять сім у Харкові. Також для цілодобового доступу клієнтів до грошей встановлено близько ста тридцяти банкоматів.